Миру Божого хочу з вами поділитися, дуже торкається із Біблії, що не треба спокушати Господа Бога свого. Ісус сказав сатані: не спокушатимеш. А чим ми спокушаємо Господа? Тим, що ми виправдовуємо свої гріхи. Тим самим ми забиваємо цвяхи у тіло Христа. Тим, що ми кажемо, пити можна, блудити можна, брехати можна, осуждувати можна, розводитись можна, десятини не треба, в церкву ходити не треба. Ісус покрив усе. Це спокушання Господа. Ми, люди, диктуємо Богові, що треба, що не треба. Ми заставляємо Бога, щоб Він нам служив, а не ми служили. І Бог поклявся у гніві своєму, хто спокушатиме Господа, не увійде у спокій Бога. Євреї, єврейський народ не увійшли, вони знехтували цим. І так само ми, якщо ми будемо так робити, спокушати Господа, виправдовуючи свої гріхи, те, що ми робимо, ми не увійдемо в спокій. А щоб увійти у спокій, треба з'єднатися з Христом, з'єднатися з церквою, з'єднатися з Божими людьми і прописати закони і Слово Боже на серці, на розумі, роздумовувати над всім тим, перебувати в покаянні, перебувати в пізнанні, тому що один момент і вічність. А чим я зараз займаюся на землі? Що я за день зробила для Бога? У дньові є 24 години на добу. Що я зробила для Бога? Диктувала Богові умови? Служила собі для себе любимої? Чи я служила для Господа? Тому все починається із себе, тому що приходить такий момент, приходить ця вічність. І все, ти ілюзію з собою не забереш. Приходить вічність, сторінки відкриваються, життя показується, все буде відкрито. Що ми робили в тілі, що наша душа робила? І вже нічого не можна буде виправити. Є для цього зараз час, щоб я виправляла, щоб я робила це для Бога, щоб я змінювала себе, щоб я змінювала світ навколо. І також дуже торкається за ту історію, що людина, вона каже, що вона багата, бо вона має все, вона має розкіш. А Бог каже, ти голий, босий, убогий, ти нужденний, ти нічого не маєш. Тому що ми сюди прийшли голі, босі, без нічого, і підемо звідси без нічого. Ісус каже, купи у мене золото, купи у мене цю вічність, віддай усе, що ти маєш, заради Христа, поклади своє життя. Амінь.